От хто б що не казав, а це дуже чудовий рецепт. Обожнюю я таку вечерю, коли не потрібно довго стояти біля плити. І якщо ви не вмієте готувати, то цей рецепт у вас точно получиться. Для цього нам потрібно в курячому філе зробити надрізи, як показала на відео. Не до кінця. Потім беру сіль і спеції за смаком. Добре натираю нашу курочку. Заздалегідь приготувала човники з пергаменту, з бумаги. І туди поміщаю нашу курочку. Нарізаю сир і помідорчик і викладаю, як показала на відео. Змазую соусом тартар, але можна й майонезом, це за смаком. Зверху ще ложу вершкове масло, щоб не було сухе.